Гранатомет ей ті чотири. Виробник компанія Saab, Швеція. Калібр вісімдесят чотири міліметри, бронепробиття п'ятсот міліметрів, початкова швидкість гранати двісті дев'яносто метрів за секунду, ефективна дальність сімсот метрів.
Одноразовий шведський гранатомет А Т чотири випускається в кількох модифікаціях. Найлегша з кумулятивною бойовою частиною важить сім кілограмів. Найважча з тандемною бронебійно-осколковою для знищення укріплень майже дев'ять кілограмів.
Гранатомет був розроблений у вісімдесяті роки спільно шведською компанією Saab та американською ей ті кей. Його використовують в арміях більш ніж двадцяти країн. Експлуатантами здебільшого є країни НАТО та їх партнери, але в цей список якимось чином втулилися і прихильниця Росії Венесуела, а також члени О Д К Б Казахстан та Киргизстан.
Ці гранатомети дуже популярні в Європі, їх було вироблено велику кількість, тобто в них вже є, скажімо так, ті чи інший досвід, а також вони пройшли декілька вже стадій модернізації та модифікації.
За різними оцінками, Україна отримала в дві тисячі двадцять другому році більше двадцяти тисяч А Т чотири. В районах бойових дій ми бачили модифікації як з бронебійно-уламковою бойовою частиною, так і з кумулятивною. Наші воїни дають цій зброї високу оцінку.
Неодноразово її використовував в бої, дуже себе хорошо зарекомендувала, бо у мене є з чим срівняти, я сам гранатометчик і изначально учився на ер пе ге сім. То якщо з ер пе ге сім ті, хто люди воювали і були в бою, знають, що іноді треба навіть до семи ракет, щоб підбити даже той танк або Б М П, бо рикошети відбуваються, різні речі з ер пе ге сім. З цією штукою таких моментів немає. Ця штука, як то кажуть, один постріл, одна голова. Раз вистрілив, техніку підбив моментально. Щоб були в неї якісь осічки, або щоб вона не спрацювала, такого ні разу, на, на моїй практиці таких, такого ні разу не було.
ай ті чотири використовувались в боях під е, Києвом, е, використовувались в боях в Маріуполі. І, е, наскільки я знаю, дуже активно використовувались перші бої на Донбасі. Саме під Волновахою, саме е, на Луганщині. Ось там були, і тому що це було одна із перших таких зразків зброї, яке прийшло з Заходу. А потім вже пішли інші поставки, але саме А Т чотири, М сімдесят два, Джевеліни, Енлау, Це було перше, що використовували наші, наші військові. Вони ефективні проти російських танків, особливо не модернізованих, і тому вони, ну, наші, наші військові ай ті чотири полюбляють більше, ніж, ніж, наприклад, якийсь ен ел а у, тому що ен ел а у потрібно вчитися, там акумулятор, там, ну, потрібна підготовка. ай ті чотири взяв і стріляй, а ен ел а у це потрібно мати підготовку і, ну, там деякі моменти технічні.
На А Т чотири можна використовувати оптичні та електронні прицільні пристрої. Для їх кріплення є планки Пікатіні. Проте на війні ми бачили гранатомети лише зі штатними прицілами.
Механічні прицільні приспособи на А Т чотири складаються з мушки та диоптричного цілика. По дальності він регулюється дуже просто. Обертом оцього прапорця від сотні до чотирьох сотень метрів.
Плечовий упор поставив і все, і можна працювати. Витягнув запобіжну скобу, два пальці на предохранитель і постріл. Якщо техніка двигається п'ять кілометрів, двадцять кілометрів зі швидкістю, я вже цілюся по оцих ось відмітках. Візуально дивлюся, з якою швидкістю вона двигається, вибираю ці, е, цей ціль, і цей і здійснюю постріл. Далі вона вже все робить сама. До п'ятисот метрів можна влучно підбити ворожий, е, ворожу техніку. Ну, вона, в принципі, працює на п'ятсот метрів. Було, навіть здійснювали вистріли, я здійснював і на чотириста метрів ці штуки, і було досить успішно. Досить успішно. Б М П підбивав з нього, Б Т Р підбивав ворожий.
Крім А Т чотири, наші партнери поставили нам багато іншої протитанкової зброї, і кожен її влучний постріл наближає нашу перемогу. Вірю в Збройні сили.